Розбійні напади у Недригайлові. Протягом 2 місяців підліток тримав у жаху весь райцентр. Надвечір 17-річний юнак нападав на жінок, забиваючи їх до півсмерті. Із непритомних знімав коштовності та обчищав гаманці. Злочинця шукали громадські патрулі разом із поліцією. Подробиці затримання у сюжеті.
У Недригайлові жінки з острахом виходять на вулиці. Надвечір намагаються не ходити поодинці. У райцентрі хвиля розбійних нападів. Жертви кажуть, злочинець заради наживи калічив жінок.
Набросился на свекровь, начал ее сильно избивать. Я как бы потеряла сознание, потом пришла в себя и просто начал забирать у меня сумку, но у него ничего не получилось. Так как получилось, что уехала машина, и он испугался, убежал.
Родичі постраждалих твердять, нелюд спотворював своїх жертв.
Когда я ее увидел, это был просто-напросто очень большой шок. Она вся была побитая, окровавленная, перебитая переносица, глаз порезанный, голова в трех местах пробита. Ну, дальше принимали меры хирурги.
Кілька місяців злочинця шукали загони поліцейських, допомагали і місцеві мешканці, об'єднуючись у громадські патрулі. Коли ж хлопця затримали, усі були в шоці. Винуватцем кривавих нападів був 17-річний юнак із Білопільського району. До Недригайлова їздив, наче на роботу.
По носу.
Чим вдарили?
Желізною резиновою трубкою.
По носу. Далі що було?
Я сумку забрав і втік.
Куди ви били?
Ну, по носові і, по-моєму, по голові.
Новина про те, що поліція затримала кривавого нападника, миттєво облетіла місто.
Ти чого дитина, блядь, ти з городу, бабу?
До рішення суду неповнолітній перебуватиме під вартою. За фактами вчинених грабежів та розбійного нападу на підлітка розпочаті одразу 4 кримінальні провадження.
Під час затримання хлопець зізнався у вчиненні даних злочинів, а також в нього було вилучені речі, здобуті злочинним шляхом, проведені необхідні слідчі дії, які підтверджують його причетність до вчинення цих злочинів.
У разі доведення причетності хлопця за скоєні злочини йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Альона Щербакова, новини СТС.